Оце можна їсти його осінню, борщ варить із корінця сам. Але весною, коли ще немає, звичайно, у буряка немає ще самого корінця, йде вигонка, оце лист. Оце лист, молоденьке листя зрізається і вариться борщ. Воно теж дає гарні вкусові якості, казав, як і другі культури. А це ми тоді на осінь вириваємо, зрізаємо і на другий рік садимо. Чого пересадочний? Того, що ми не бачимо, який корінець. Вдруг деякий попаде не такий, як треба десь. Щось переопилилося, хоча воно треба десь кілометрів 2, щоб був мангольд насіння обрати від буряка. Оце, там треба велике, бо буряк кормовий, сахарний, ці всі вони переопилюються між собою. Так що ізоляцію треба велику. У звичайного буряка там листя ви їсти не будете. А тут і рано весною, коли нема ще, хочете борщу, а нема зелені. От ви із зелені зварили борщ. Крапива. Так весною це з крапиви можна зварити і так само.